Село Павлівка, що поблизу міста Білопілля, розташоване за декілька сотень метрів від кордону з Росією. Учора, 7 лютого, з території держави-агресорки ці вулиці обстріляли 120-міліметровими мінами, каже староста села Світлана Федорченко, пославшись на висновки вибухотехніків поліції, що приїжджали на місце.
Прильотів, били з крупнокаліберного. Десь близько 3-ї години дня почався обстріл. Було близько десь 20 прильотів, свистіло над головою. Били по школі, в центрі села. І було пряме попадання в будинок Яценко Лідії Василівни, в результаті чого вона загинула на місці. Проживала ця людина разом з сином в будинку. Син на той час був у підвалі, ховався, а матір залишилася в хаті.
Наша знімальна група наближається до будинку, в який вчора влучила російська міна, де жила 76-річна пенсіонерка. В цьому будинку жила літня жінка зі своїм сином. Як сказала нам староста села Світлана Федорченко, жінка не змогла спуститись в підвал через те, що у неї боліли ноги і залишилась в будинку. Російська міна влучила прямо в садибу. За словами старости села, син загиблої переїхав до сестри у Білопілля. Біля подвір'я цього будинку учора також вибухнула міна. Контужений пес майже не реагує на нашу присутність. В цей дерев'яний будинок осколки міни влучили знизу. Старий диван розплющило об стіну, а теплі речі так і залишилися в шафі. Люди, яких ми зустріли на вулицях, не хочуть говорити про своє життя публічно.
Страшно. Не надо мне фотографии, я не буду ничего говорить. <laughs> Не надо мне.
В Павлівці з 1500 населення лишилося менше третини, сказала Світлана Федорченко. А в сусідньому селі Волфіне, де до повномасштабного вторгнення жило понад 300 людей, нині немає нікого. Прикордонні села росіяни обстрілюють ледь не щодня. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.